Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я хочу показати вам, як пройти лабіринт у новому регіоні wuwa Oakheart Highcourt, Вищий суд дубового дерева. Цей лабіринт буде знаходитись ось тут, Oakheart Highcourt, ось в цьому регіоні. Взагалі це у нас Rinascita. І давайте підемо у лабіринт. Ви можете піти в нього всередину і ходити, здобувати скрині, а можна знайти вхід більш простим шляхом. Забираємось сюди наверх. Можете активувати собі ось наш дуб. Гарний. І ось наш лабіринт. Якщо включити сканування, то тут будуть показуватися скрині і вороги.
Seems like a new discovery.
Ви можете зверху на них дивитися і злазити, і підніматися, забирати, а можете ходити всередині. Но нам зараз потрібно зайти всередину взагалі, щоб пройти випробування ось сюди. І там є одна хитрість, можна знайти прохід зверху. Тож йдемо. Так, ще далі. І ось тут поверху, якщо бігати, бачите, тут такі двері зачинені. Якщо ви не прям сюди пішли, а іншим шляхом. А і ось тут є відчинені двері. Щоб не блукати лабіринтом, ось вони. Ми саме знаходимося, якщо на мапі дивитися, ось тут, майже навпроти телепорту. Отже, спускаємось до наших дверей.
Wind guide me.
І тут на нас чекає наш супротивник майбутній. Підходимо до нього, і позаду нього буде така стійка з інформацією. Читаємо. Тут буде сказано про його силу, витривалість, дамаж і таке подібне. Ебі скаже, що він надто сильний, нам треба його послабити. І щоб послабити, нам потрібно буде вирішити ось цю головоломку, на якій ми зараз стоїмо. Зараз ми її активуємо. Тепер нам потрібно з ним порозмовляти.
З'явиться стілець для вирішення цієї головоломки. Ось тут нам потрібно буде сісти, щоб запустити головоломку. Отже, запускаємо. Загадка цієї головоломки така, що ми не можемо виставляти наші фігури, щоб було три в ряд білих. Наприклад, тут біла, тут і тут, якщо стануть, то ми програємо. Перший раз активуємо головоломку, але нічого не чіпаємо, просто виходимо. Отже, ми запустили головоломку. Суть головоломки полягає в тому, щоб відчинити ось ці двері, які ми бачимо. Ви побачите лучі, якщо проскануєте кімнату, які ведуть до відключення сили цього чудіка. Йдемо до перших відкритих дверей. Ось одні у нас відчинені. Ми просто сіли, активували і закрили все. Ви можете також ходити збоку по лабіринту, щоб забрати скрині.
Leave it to me.
Отже, ми подолали тут монстрів, можна забрати скриню.
Remnants of the past.
І щоб відключити баф, нам потрібно активувати цю штучку. Для цього нам потрібна така монетка. Її ми знайдемо, коли будемо битися з ворогами. Вона наразі є тут ось. Блимає. Забираємо. Вона у нас є. І активуємо. Все. Коли є напис Enable the Lifer's Buff, ми її більше не чіпаємо. Йдемо до нас відкривати наступні двері. Все, сідаємо на наше чудове крісло. Якщо ви поставите щось невірно, можна просто натиснути Reset, і вони стануть як були. Вони у нас поки що залишаються так, як стояли. Тепер можна передвинути фігури. Щоб це зробити, натискаємо спочатку на ту, що хочемо передвинути, чорну. І з'явиться фантом фігурки, куди ми можемо її поставити. Ставимо ось сюди.
Відчиняться ще одні двері. Але за цими дверима нічого не буде, тому пересуваємо ще одну чорну фігуру. Беремо ось цю і ставимо ось сюди. Просто натискаємо. Тепер виходимо, закриваємо зверху, не ресет, а просто закриваємо.
Huh.
Отже, ми відчинили двоє дверей, там, де чорні фігури. Стоять наразі ось цю і ось цю. Та, куди показує ця двері, ось цей прохід нам не потрібен. Ні, ви можете піти забрати там скрині, але наразі для головоломки вони не потрібні. Нам потрібні ось ці двері.
Leave it to me. No.
Йдемо до кінця і знову перемагаємо ворогів. Отже, заходимо до кімнати. Тепер нам потрібно знайти монетку від цього бафа. Можна просканувати кімнату
Seems like a new discovery.
і побачити, де що лежить. Монетка буде підсвічуватись ось так. Забираємо, вона буде на столі. Все, монетка у нас є, активуємо. Все, напис з'явився, Enable, все, йдемо далі. Сідаємо. Натискаємо тепер Reset і пересуваємо ось цю чорну фігурку ось сюди. Зачиняємо. Бачимо, що відкрились ще одні двері, а ті, що ми активували, тепер жовтим підсвічуються.
Seems like a new discovery.
Йдемо до відкритих дверей, боремось. Знову боремось. Усіх подолали. Шукаємо нашу, до речі, тут скриня буде на шафі.
Remnants of the past.
А монетка буде у цій скрині, нам потрібно її буде здолати.
Ugh, bad timing.
Все. Забираємо монетку і активуємо. Все. Дочекалися напису Enable the Lifer's Buff і йдемо. Сідаємо.
Тепер переміщуємо цю чорну сюди, цю чорну переміщуємо наверх на 12 і закриваємо. Відчиняться двері позаду нашого чудика. І ми бачимо, що у нас залишилася ще одна тільки не виключена бафна система.
Seems like a new discovery.
Заходимо в кімнату і шукаємо нашу монетку. Чекаємо, доки не з'явиться клавіша T, натискаємо і руйнуємо.
Seems like a new discovery.
Ага. Бачимо нашу монетку, забираємо, активуємо. Все зроблено. До речі, скриня тут буде позаду.
Cherish every gain.
Повертаємось. Тепер знову натискаємо Reset і починаємо грати з цим, доки не буде написано Win, перемога. Ставимо цю чорну фігурку сюди, цю чорну сюди, потім її ж сюди, повертаємо її назад всередину. І ось цю тепер ставимо сюди. І у нас буде в ряд 3 чорні фігури. Ми перемогли. Тепер на нас чекає битва. Ми відключили йому бафи, і з ним буде легше справитись тепер. Ми перемогли, чекаємо. З'явиться скриня. Забираємо призи.
An unexpected discovery.
Він з'явився знову. І на цьому не все. Ми можемо пограти ще раз, щоб заробити додаткові призи. Сідаємо. Ви можете одразу обрати битву, але ми сідаємо. Передню ставимо наверх на 12, нижню ставимо на 7.
Повертаємо з 12 до середини. Тепер знову повертаємо її на 12. З 12 на 11. Цю з тройки на середину. З сьомої повертаємо на половину. З середини повертаємо на тройку. З тройки ставимо на одиницю. Тепер та, що на одиниці, ставимо всередину. З половини ставимо сюди. У нас є інша комбінація.
Leave it to me.
Б'ємося. Тепер у нас є ще додаткові скрині за нову комбінацію. Забираємо.
Cherish every gain.
Отже, давайте спробуємо ще одну комбінацію. Подивимося, чи дадуть нам ще додаткові скрині. Ставимо наверх середнього, нижнього на 7, з тройки на середину, з середини на четверту, четверте назад на третю, знову повертаємо її всередину і з сьомої ставимо на половину.
Leave it to me.
Є. Б'ємося знову. І ми отримали ще скринь. <laughs> Скринь мало не буває, скажіть, забираємо.
Remnants of the past.
Отже, ви можете спробувати нові комбінації. Я не перевірила всі. Це ті, що я знайшла. Якщо знайдете нові, буду рада, якщо напишете. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі на відео. Бувайте!